Друзі, всім вітання! Сьогодні хочу показати вам такий автомобіль, як Renault Megane четвертої серії. Це свіженький автомобіль, який попадає до нас на продаж. Він був придбаний в Німеччині і доставлений до України. І вже буде виставлятись на продаж. Отже, це Renault Megane четвертої серії, це чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль оснащений дизельним двигуном на півтора літри та шестиступеневою механічною коробкою передач. Зараз більш детально оглянемо даний автомобіль. Я покажу його комплектацію, покажу стан кузову та загалом стан авто. Отже, як я вже сказав, це чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. По салону до авто немає жодних зауважень. Найголовніше в даному авто це сто тридцять шість тисяч пробігу. Це один з головних факторів, що підтверджує чудовий стан даного авто. Автомобіль на відмінній зимовій гумі і з заміненими вкруг всіма тормозами. Позаду все також супер. Без жодних зауважень, все чудово. Величезне багажне відділення, є компресор, є піна. Також зверніть увагу, в зазорчиках стоїть ляда. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Значить, по авто на сто двадцять чотири тисячі було проведено досить таки велике Т О. Є різні відмітки, є різні виписки з сервісу, є також заповнена сервісна книжка. Якщо комусь цікаво, можна ознайомитись. Одразу покажу ВІН-код даного авто. Будь ласка, можете скрінити, думаю, в сучасних умовах. Перевірити пробіг авто зовсім, зовсім не важко.
Хто, я знаю, що всім цікава ціна буде на цей автомобіль. Ще раз нагадаю, це дві тисячі вісімнадцятий рік, сто тридцять шість тисяч пробігу. І ціна на сьогодні, стартуємо ми з чотирнадцяти тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Завжди актуальна ціна буде на нашому сайті. Наш сайт є в описі під даним відео. Тому, будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь. Ще у нас зовсім скоро буде ще один на механічній коробці передач, тільки з пробігом сто двадцять з чимось там тисяч. Буде на роботизованій коробці передач. І також очікуємо поставочку дві тисячі дев'ятнадцятого року Мегана. Тут у нас мультикермо в абсолютно чудовому стані. Е, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль оснащений, е, Apple CarPlay та Android Auto. Ось, будь ласка, меню вашого телефону на екрані авто. Двохзонний клімат-контроль, є еко, є старт-стоп, сто тридцять шість тисяч рідного оригінального пробігу. Круїз-контроль присутній, сервісні відмітки я вже показав. Є два ключа. Електроскладання та регулювання дзеркал, чотири склопідіймачі. Зараз піднімемо капот. Ну, звичайно, прибирання тут зробили. Є різні наліпки з сервісу, різні відміточки. сто п'ятдесят чотири тисячі рекомендований наступний сервіс, сто двадцять чотири тисячі. двадцять третього нуль третього було Т О останнє. Тут у нас все в нормі. Ось такий він. Зараз переміряємо автомобіль товщиноміром. Е, хто запитує в чаті, яка ціна, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят стартуємо. Телефонуйте. Звичайно, для наших підписників завжди зробимо приємну знижечку. сто двадцять сім, я його вже попередньо переміряв. Все по авто супер. Тут у нас пластик. сто сорок, сто двадцять дев'ять, сто двадцять два, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять два, сто тридцять сім, сто двадцять два. Тут також пластик. сто чотири, сто вісімнадцять, сто тридцять один, сто двадцять чотири. Все знімаю наживо. сто сімнадцять, сто тридцять шість, сто двадцять один, сто тридцять чотири, сто двадцять шість.
От такий Меган. Чистий дві тисячі вісімнадцятий рік. Будуть ще Мегани. Є, до речі, різні автомобілі. Для прикладу, в такому бюджеті ще можу запропонувати сімнадцятого року на автоматі Шкоду і вісімнадцятого року на механіці Шкоду з двигунами один і шість літра. Також є дволітрові Шкоди. Тут дві штучки і воно ще одна стоїть. Всі вони є на нашому сайті, тому, якщо цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь. Отже, ще раз нагадаю, який автомобіль ми оглядали. Це Renault Megane, автомобіль з Німеччини. Автомобіль повністю в ідеальному стані, обслужений, всі рідини, масла, фільтра замінені, всі тормоза стоять новенькі. Пробіг сто відсотків рідний, сто тридцять шість тисяч кілометрів. Будь ласка, ми з міста Умань, у нас є офіційне Рено. Якщо цікаво, можете замовити перевірку і переконатися, що це є справжній пробіг. сто тридцять шість тисяч. От такий Меган. один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механіка шестиступка. Справжній народний автомобіль з маленьким пробігом. Тому, друзі, телефонуйте, звертайтесь, номер телефону є в описі під даним відео. Є різні автомобілі, будуть різні автомобілі, є комерційні автомобілі на будь-який смак, колір та гаманець. Якось так. Я дякую всім, хто дивився дану трансляцію. Телефонуйте, звертайтесь, якщо вас цікавлять чесні авто з чесними пробігами, будь ласка, завжди радий допомогти. Наразі всім дякую. Дякую всім, хто підписався, хто ще не підписався і буде дивитися дане відео, обов'язково ставте підписочку, якщо вас цікавлять авто, тема покупки та продажу автомобілів. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь за посиланнями на наш TikTok та Instagram, телефонуйте. Завжди радий поспілкуватись, завжди дам відповіді на всі ваші запитання. Наразі всім дякую, всім гарного дня.